Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як тіло розслабляється, а серце відкривається назустріч вдячності. Я вдячна за цей новий день. Він несе мені нові можливості і спокій. Моє життя наповнене добром. Я бачу його в кожній дрібниці. Я ціную все, що маю зараз. Кожен момент – це подарунок. Достаток приходить до мене легко і природно. Я відкриваю своє серце для благополуччя. Я гідна любові, радості та успіху. Всесвіт завжди підтримує мене. Я вдячна за людей, які поруч зі мною. Їхня присутність – це світло в моєму житті. Я бачу красу у найпростіших речах. Моє серце наповнюється вдячністю. Коли я дякую, життя відповідає мені щедрістю. Благополуччя – мій природний стан. Я приваблюю добро, тому що вдячна вже зараз. Мої думки налаштовані на достаток і спокій. Я дозволяю добру вільно текти через мене. Я живу у світі турботи, любові та підтримки.
Кожен день приносить мені щось, за що я можу подякувати. І з кожною вдячністю моє життя стає ще повнішим. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Посміхнися собі і пам'ятай, вдячність відкриває двері до чудес.